Це для нас завершення сезону, і ми хотіли зробити дітям таке новорічне свято, то все відзначити, тому що я думаю, що вони на це більш ніж заслужили. І ми вирішили зробити для дітей такий святковий день. Наша академія зараз насичує дуже багато дітей з різних областей і таких міст, як Маріуполь, Харків, дуже багато дітей, дуже багато переселенців, але дуже талановитих футболістів. І ми дуже раді, що вони до нас приїхали, і зараз вони є частиною нашої великої сім'ї.
Завдання придумали цікаві. Ми сильніше передили суперника, 10-й рік наш. Мені зв'язали ноги дуже сильно, і я мав типу, як кінгуру штовхатися, щоб бігти. Хтось як краб ліз, хтось зв'язаними ногами біг.
Дуже сподобались тренера, дуже класні тренера. Колектив бомбезний. І такого, та все класно. Закінчили змагання на першому місці в Інтерлізі. Їздили в Чехію, в Польщу, в Прагу. Дуже класно.
Ми провели гарний рік. Я в цій команді десь 3-4 місяці. Я вважаю, це покращення моєї кар'єри. Нещодавно я грав ще за команду Мункач. Тепер граю вже в найкращій академії України. Я вважаю, я гарно провів цей рік футбольний і вважаю, що покращив свою кар'єру.
Це своєрідний тімбілдинг, тому він потрібен, його потрібно робити частіше, але цього разу ми зробили в кінці року, тому це дуже круто. Діти можуть отримати позитивні емоції, посміятися один над одним, над собою і таке інше, і в позитиві отримати подарунки, і піти на заслужений відпочинок.
Ну, завершальний вечір вже всі хлопці хочуть додому, але це, можна сказати, заключний день на академії в цьому році. І прикольно, всім класно.